І всім привіт! З вами Кеша Кеш. І сьогодні будемо, що поїзд там робить так. Ну це. Сьогодні я сам не знаю, що будемо робити. Так, ну давайте підемо погуляємо собі. Коротше, і ви пам'ятаєте, що в іншій серії я бачив цю машину, стару свою. Угу. Так. І ви зараз бачите, що я знайшов? Ви зараз бачите? Що з нею стало? На що теж відкрита?
Player.
Воно відкрита якась така собі.
Just like in real life.
Так, воно.
Stylish clothes,
Блін, камери немає, ну, то можна побачити.
The best gear is hidden in And weapons can be upgraded Remember, in the 60s,
А звідки воно тут? У мене запитання. Звідки вона тут взялася? Її не було. Напиши в коментарях, звідки вона взялась. Може, сталося таке і вона тут. Давайте. Я бачу, якийсь мені написав і сказав: Те твійка, те русский язык. Та я українець, я не буду на русскому знімати, зрозуміла? Я українець, буду ходити на українському. Так, що можемо покупати? А давайте її відправимо, чекайте, давайте номера подивимось. Чекай. Так. А, не. Так, а ну, чекай, дай на номер подивитись, о мій. Хоч дай на ото Мерседес пиш. Так, давайте подивимось. Ого, номера майже не видно. Чекай. С. Чекай, там ще якась буква Н. І 7, і 7539. Там ще щось таке. Оце я знаю. Давайте її зремонтуємо. Так, а ну давайте.
Frank Chairman on Corleone Radio, where the true music of the 60s plays, and we're answering your questions.
Так, ну,
Mr.
Та знаю.
Chairman, what's the best way to make quick cash in the game?
Давайте її Поремонтуємо, давайте, щоб ніхто не замітив мою машину бо цю.
If you're after quick money, look for a courier.
Давайте її там покладемо.
Бо щоб її не вкрали. Поганям так. Це знову така камеру включати цю. Надоїло. Так, і щоб її ніхто не побачив, бо може хтось її так просто відкрити і все. Машині буде кінець. Коротше, все. Так, включила. Так, давайте. Пішли за перегляд такі дуже дякую. Давайте я вже зремонтую нормально. Бо така не буде вона. Поїхала. А чого я пів машини не буду їбати? І так ніхто не вкраде її. Ну то якось гарно їхати, скажіть. А моя ПМВ ще знайду. Щоб так класно. Ну поки моя машина ремонтується, ще чуть-чуть. Ще 2 дня, і вона появиться. А ви скажете, а я був в автошколі, я вже був. І от я вже я, ну, я вже маю права нормальні і можу їхати, бо потім у мене забирали права і знову мені було. Та давай, Ісус, чи що? Пішли на ремонт. Ремонт! 500 хвилин. 500 гривень. Так, он тут подивимось. А як вам? Класна машина. Мені б таку машину теж. Ну, я її зараз маю. Це крута машина. Давайте поганяємо на неї. Чекай. То камера є? А, ні, я казав, немає. Не, зато класна машина. Давайте поганяємо на неї. Давайте, от там ще одна машина така. Така іншого кольору. Йома, ти що робиш?
Frank, chairman on Corleone.
Я тільки кажу, що машина, а ви зразу хочете її зламати.
Today, I'm answering your question.
Я знайшов нове.
Chairman, I keep getting robbed by other players. What can I do? Back in the 60s, we'd say this. The best defense is knowing how to hold your ground.
Ого, який Мерседес!
Stock up on ammo and show them Respect always belongs to those Who protect
Класно, я походу теж такого. Ай! Ё-моё! Пішли. Ну сюди туром, по-твоєму. Може, то реально є? Блін, я чоловіка здавав. Може, тут десь є? Опа! Я кудись нажав зараз. О, камера включилась. Файно.
Ай, тупий. Ну, коротше, що підремонтуємось. Що за? Ти чого в мене машину спер? Дурне чи що? У мене машину крав ненормальний. Де це заправка? Що здурів мою машину брати? Так. Ой-ой, це вже вечір. Так, давайте заправимо. Так, все. Давайте. Так, пішли, поїхали ніби. Так, я поки поїду додому, а ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па.